З настанням весни на підвіконнях і в городах з'являються саморобні парники, і неважливо, якщо споруди виготовлені за принципом «я тебе зліпила з того, що було». На невеликих критих городах сіють, підрощують або загартовують розсаду, а на городі під захистом високого даху культури ростуть протягом усього сезону. Розсадні парнички з кухні, пластикові харчові контейнери і пляшки є універсальними предметами, яким знаходять в саду найрізноманітніше застосування. Наприклад, з них виходять чудові парнички. Легкі, прозорі, що не займають багато місця, але підходять вони в основному для пророщування або посіву дрібнонасіннєвих культур і квітів, суниці, селери, антиринум, петунії. Коробка у міні-боксі з кришкою упаковці від кексів або готової закуски з супермаркету. Пророщують насіння в субстраті або торф'яних таблетках. У першому випадку швейною голкою або шпилькою в денці проколюють кілька дренажних отворів і коробочку ставлять в піддон. Кришка. Висота верхньої частини упаковки для тортів становить в середньому десять сантиметрів. Отже, з двох половинок виходить парник висотою двадцять сантиметрів. Для парника знадобиться три деталі. Один піддон, в нього кладуть три-чотири пляшкових кришки, які створять необхідний зазор, куди будуть стікати надлишки води. У два проколюють дренажні отвори, опускають в один, заповнюють землею, сіють насіння. Три кришка, щоб вона не зрушувалася. Один і два фіксують по краю канцелярськими зажимами. У такому парнику вирощують розсаду томатів, баклажанів і перців аж до пікіровки. Парник з пляшки, на боці пляшки роблять поперечний або поздовжній подібний розріз, не доходячи до краю, виходить кришка у лежачий парник поміститься маса пузатої дрібниці. А ось в стоячі ємності садять по одному саджанця гарбуза, огірка або томата, який росте до пересадки в ґрунт. На схемі показаний спосіб виготовлення вертикального парника, недолік. При великій кількості розсади виходить значна батарея, що займає багато місця. Пляшки для парника. Ця модель парника не займає багато часу, якщо заготовлений матеріал. Вздовж грядок бувають ряди кілків діаметром два-три сантиметри, середня висота центрального ряду становить приблизно один-п'ять сантиметрів, крайні ряди нижче на двадцять-тридцять сантиметрів. Горлечко пляшки обрізають і надягають їх на кілки. Зверху накидають покривний матеріал, рівномірно натягують полотно, всю операцію проробляють з помічником. Краї присипають землею або придавлюють дошками, камінням, цеглою. У парнику такої висоти зручно вирощувати середньорослі томати, перці або баклажани. Кілки можна використовувати одночасно в якості опор для підв'язування. Відео, як зробити парник з кілків і пластикових пляшок. Тимчасовий захист. За допомогою пластикових пляшок або скляних банок можна вберегти розсаду від поворотних заморозків. У пляшки відрізають дно, Кришку не відкручують, паросток накривають посудиною, злегка заглиблюючи краю в землю. Цей спосіб можна застосувати на городі або для балконних рослин в горщиках. Розсада за вікном. Дерев'яні віконні рами заслуговують безліч лайків, екологічно чистий матеріал, міцні з'єднання. Якщо назбирати два-три десятка рам різних розмірів, можна побудувати справжній будиночок теплицю. Як зробити парник? Заміряють кожну раму, потім розкладають їх на землі у вигляді прямокутників стін, в одній з них передбачають дверний отвір, на малюнку відзначають положення кожної рами, вимірюють ширину і висоту стіни, малюють креслення стіни з рамами. Щоб не робити фундамент, бруси перетином вісім на вісім або десять на десять в кутах будиночка вставляють в пустотілий шлакоблок. Для цього копають ями за розміром шлакоблоків, укладають два-три блоки один на одного, а в отвір вставляють брус, обмотаний гідроізоляційним матеріалом. Опори додатково скріплюють між собою дошками внизу. З брусів перетином чотири на чотири сантиметри збивають стіну, розділену осередками підвіконні рами. До відповідних місць прикладають віконця і прикручують, можна один-два вікна закріпити навісами, щоб відкривати для провітрювання, стіни піднімають і прикручують до кутових опор. Навішують двері, дах роблять теж з брусів двосхилий або плоско з нахилом, криють її легким матеріалом агроволокном, оршклом, залишками сайдина. Скління проводять в останню чергу короб, площа такого парника залежить від площі віконних рам, які виконують роль кришки. Стінки короба виконуються з дощок товщиною від два сантиметри, дно робиться за бажанням. Одна протилежна стіна вище іншої в два рази, тобто кришка розташовується під нахилом, щоб дощова вода стікала, у парнику дорощують і загартовують розсаду в ґрунті або в ящиках, балують домашні квіти сонцем. Короби, як правило, роблять невисокими, щоб було зручно доглядати за рослинами. Парник короб розташовують в будь-якому зручному місці, на галявині або біля стіни будинку і на будь-якій поверхні на асфальті або траві. Якщо короб встановити над ямою, заповненою живильним субстратом, можна вирощувати низькорослі суперранні томати, редис, салат з дроту. Конструкція виготовляється з мінімум матеріалів, пружною товстого дроту діаметром від чотирьох сантиметрів поліетиленового рукава. Дріт нарізають на шматки довжиною вдвічі більшої ширини грядки і встромляють у вигляді арок уздовж всієї гряди. Довжина поліетилену повинна перевищувати довжину і ширину грядки, щоб можна було закріпити краю камінням або землею. Довгі краї рукава відгинають на три-чотири сантиметри, приварюють розігрітим праскою або паяльником.
В утворилися отвори протягують відрізки дроту, одержаний жорсткий край полотна значно полегшує приховування парника. Відео, як зробити найпростіший парник, теплий льох. Пристрій цього парника чимось нагадує будівництво льоху, копають канаву з півночі на південь, щоб більшу частину дня нутрощі були освітлені. Я вибрала напрямок з точністю до навпаки схід-захід. І тепер половина рослин знаходиться в тіні, глибина канави на два багнета лопати, стінки бажано зміцнити дошками, щоб не обсипалася земля. Я вирішила встелити дно і боки канави старою гардиною в дрібну сіточку. Думаю, це зупинить медведку. На дно насипала тридцять см гною, у мене був торішній козячий. Зверху стільки ж землі, полила дуже гарячою водою і відразу накрила склом. На жаль, старих рам немає, для стійкості під скла підкладала бруски і рівні гілки. На наступний день при температурі повітря близько у вісім ц під склом було, напевно, все двадцять ц. Для себе оцінила реальну небезпеку роботи зі старими стеклами. Край ненадійна річ, навіть працюючи в рукавичках, не вдалося уникнути кривавої розв'язки, тому що скло лопнуло просто в руках. Чим хороший такий парник? Рослини знаходяться нижче рівня землі, але отримують вдосталь світла, їм не страшні пориви вітру. Від заморозка незабаром обіцяють нуль. Один з прикрию скла старими ганчірками, думаю, допоможе. На перший погляд парники здаються занадто повітряними, легковажними, але той, хто хоч раз скористався їх послугою, стає вірним шанувальником цього чудесного винаходу людства.